І в одному із своїх попередніх відео я розповідала, чого нам, українцям, потрібно повчитися у німців. Залишу вам десь тут посилання або точно в описі до відео. Це самоцінність, як німці себе цінують. Цінують себе як спеціалістів і цінують свій час. Обов'язково подивіться це відео, тому що я впевнена, що для кожного українця воно буде дуже корисним. А сьогодні ми говоримо, чому нам точно не треба вчитися у німців. Я вважаю, що точно нам, українцям, деяким стратегіям німців не треба їх набиратися, не треба цими стратегіями переопилятися, тому що вони доволі програшні для життя. І це стратегія жити по правилам, слідувати цим правилам і не порушувати їх. Зараз я вам поясню і аргументую свою думку. Ну що, готові? Поїхали? Діло в тому, що ми, українці, в цьому плані набагато крутіші за німців. І це німцям потрібно повчитися у нас креативу і умінню досягати власних цілей. Чому слідування правилам і тому, що вам кажуть, не є успішною стратегією? А давайте подумаємо, хто слідує всім правилам? Діти. Діти слухають дорослих. Діти – це та частина людства, яка ще не розуміє, як виживати в цьому світі без дорослих. І тому їм потрібно, щоб вижити, слідувати всьому тому, що їм каже дорослий. І діти, справді, незалежно від паспортного віку, вони завжди слідують правилам і те, що їм кажуть більш старші. А ось хто вже перестає слідувати правилам? Підлітки. Так, справді, тінейджери вже починають брехати своїм батькам. Вийшовши з хати і кудись повернувши, він вже знімає шапку, приходячи додому, так, мамо, я був у шапці. Стандартна історія. І вже тінейджер починає порушувати правила. Не знаю, там вживати перший алкоголь, сигарету куштувати і тому подібне. А хто розумніший? Маленька дитина чи підліток? Так вже складається, що по мірі розвитку нашого мозку ми вчимося обманувати, щоб досягати власних цілей. Так ось, до чого я веду. Більшість німців знаходиться в архетипі дитини. Саме тому, якби в них була нестабільна економіка, їм потрібно було змінювати роботу, навчатися кожні п'ять років новій професії, бо час слідкувати за трендами, вони би програли. І ми, українці, на німців інколи дивимося доволі зверхньо, тому що ми себе відчуваємо більш розвинутішими, більш розумнішими, більш зрілішими у деяких питаннях. Наприклад, що робить українець і що робить німець, коли чує слово «ні»? Ну ось, наприклад, я в Німеччині проживаю вже більше трьох років, і я точно вам скажу, що коли я спілкуюсь з німцями, мені деяка, деякі стратегії їхнього мислення дуже дивні. Справді, вони здаються мені дуже незрілими. Коли, наприклад, мені в чомусь відмовляють і кажуть «ні», що я чую взамін? Його «ні» – це моє «так, але завтра». Це моє «так, але на інших умовах, при інших обставинах». Але я не буду відмовлятися від цілі тільки тому, що хтось каже мені «ні» або каже, що це неможливо. Знаєте, я чую інколи від німців, ну це неможливо. А я не розумію, як так можна взагалі казати, тому що, тому що в будь-чому є якась теорія ймовірності. І за цією теорією ймовірності і справді можливо те, що я хочу, за дев'яносто п'ять відсотків це неможливо, вибачте за тавтологію, але залишаючись ще п'ять відсотків, що це спрацює, що це все ж таки можливо. І коли мені хтось каже, це неможливо, що я чую взамін? Я чую, що людина мені повідомляє, що вона не хоче прикладати зусиль. Але щоб я не чула навкруги себе, я все рівно не планую відмовлятися від цілі тільки із-за того, що хтось каже мені ні, каже, що це неможливо і тому подібне. І ця стратегія мислення мені дуже довго вибудовувалась і вибудувалась тільки завдяки тому, що я проживала, виросла і будувала свій шлях в Україні. Тому що при нашій нестабільній економіці, при тому, що ми, багато хто з нас народжується в бідності і в кожного свої якісь обставини в житті, нам потрібно розвивати креатив, нам потрібно розвивати це достігаторство, так, що ми повинні уміти при будь-яких умовах бути flexible, швидко адаптуватися і завжди вміти тримати і взяти власну ціль. Тобто це етап розвитку і це етап зрілості. Ну ось, наприклад, дівчата мене зараз зрозуміють, коли ми зустрічаємо чоловіка, і цей чоловік, не дивлячись на наше «ні», починає шукати підходи, можливості, змінювати стратегії, думати, що потрібно цій жінці, щоб ця жінка з'явилася в його житті. Тобто він не відмовляється від цієї цілі, а він починає, як кажуть в простонароді, завойовувати. Хоча це доволі примітивне слово, насправді, для цієї стратегії. Що ми думаємо про цього чоловіка в цей момент? Ми думаємо, що він дорослий. Ми думаємо, що він зрілий, і з ним можна йти стосунки, правда, в якийсь довгий шлях. Тут давайте, щоб я вас не запутала, справді є нарциси, є психопати, які справді виглядають дуже впевненими в собі людьми, і на це ми ведемося, тому що ми думаємо, що він зрілий, а насправді там пшик. Але є категорія чоловіків, які справді зрілі, які справді мають досвід, які справді впевнені в собі із-за цього досвіду життєвого. Не із-за того, що він має проблеми з психікою і він пацієнт психіатра. І ось цей, і ось ця категорія чоловіків насправді дуже-дуже цікава, тому, тому що, як я вже сказала, тим, що він змінює стратегію, але не змі-, не відмовляється від цілі, цим він демонструє, що він дорослий, він зрілий. Є ще один варіант, коли я готова слідувати правилам. Це коли ці правила задаю я сама. Тобто я знаходжуся на своїй власній території, і я сама створюю тут правила. Тобто я знаходжуся в архетипі господарині, господаря, хазяйки або хазяїна. Тому я їм слідую. Але з архетипу дитини до архетипа господаря ще треба ой як дорости. Тому, дорогі українці, я вважаю, що в цій стратегії життя ми справді з вами крутіші, ми справді тут доросліші, тому що архетипічно ми, українці, знаходимося на рівні мінімум підлітків, а, а німці в цьому плані здаються нам дітьми. Не забудьте підписатись і поставити мені лайк. До зустрічі!